Це моя мрія. Сьогодні ми побували на Косівському базарі, десь 90 кілометрів від Буковелю. Це справжнє місце сили для всіх, хто любить гуцульську культуру. Кошики, вишиванки, скрині, трембіти, кептарі, дримби – усе ручної роботи. Тут немає гучних брендів чи інстаграм-магазинів. Є справжні майстри, які творять руками й серцем. Одна жінка з Івано-Франківщини разом із дочкою вишиває вишиванки. Кожен шов у них наче з любов'ю. А ще я їхала сюди по скарб. Це гуня. Її робить неймовірна жінка, щира, тепла, з добрим серцем. Вона шиє гуні, яскраві, насичені, не такі, як усі. На одну гуню потрібно десь 2 дні, і це справжнє мистецтво. Дизайн просто неймовірний. Я обрала жовто-сіру і вже хочу ще одну. Білу на зиму, хоч вона й трохи затепла для наших зим. Ми міряли старовинні кептарі, місцеві хлопці грали нам на дримбах. Нас відправили до діда Петра, який займається дримбами. Ми спробували на них грати, і це виявляється складніше, ніж здається.